Пральна машина LG повідомлення про помилку UE. Причина перша: завантажено занадто мало білизни. Рішення проблеми: додайте одну-дві подібні речі, щобзбалансувати завантаження. Причина друга: завантажена білизна розташована нерівномірно. Рішення проблеми: додайте одну-дві подібні речі, щобзбалансувати завантаження. Причина третя: пральна машина обладнана системою контролю балансу в барабані. Під час прання важких предметів, наприклад, килимів або халатів, ця система можезупинити обертання барабана або перервати весь цикл обертання. Рішення проблеми: перерозподіліть завантаження для нормального обертання. Причина четверта: якщо білизна занадто мокра після закінчення режиму, додайте маленькі предмети для вирівнювання завантаження в барабані та повторіть процес віджимання. Рішення проблеми: перерозподіліть завантаження для нормального обертання. Натисніть кнопку «Живлення», щоб скинути повідомлення про помилку. Далі можна вибрати іншу програму.